Фіналить наш топ культових телепередач проект, який познайомив українців з усім світом, а увесь світ з Україною. Популярне тревел-шоу «Орел і Решка». Кожні вихідні двоє ведучих відправляються в різні міста світу. За правилами програми, один ведучий повинен прожити суботу і неділю на $100 США, для європейських країн близько 88 євро. А другий може витрачати необмежені кошти, які зберігаються на золотій карті. Щоб вирішити, хто з них буде жити як мільярдер, а хто буде вчитися виживанню, ведучі на початку кожної мандрівки кидають монету, і кожен раз все вирішує орел або решка. Ведучими проекту в різні часи були Алан та Жанна Бадоєві, Андрій Бідняков, Леся Нікітюк, Коля Серга, Настя Коротка, Регіна зрадниця Тодоренко, Анастасія ще одна зрадниця Івлєєва, Євген Синельников, Антон Птушкін та інші. За 25 сезонів ведучі